Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Знову розпаковка, цього разу сукуленти. Зараз я швиденько розпакую і потім все вам покажу. Ну ось, дівчатка, зробила розпаковку. Це такий кактус, о, мамілярія, якась мамілярія, не пам'ятаю. Ну, пройшло воно в ґрунті. Це другий раз так у мене, що кактус присилається в горщичку в ґрунті. Такий ось він. Жіночка не пошкодувала, наклала. Це теж такий кактусик. Не знаю, буду писати і дізнаватись, як вони називаються. Ну, цей випав. Але не страшно, це кактус, він швидко приживеться. Ось такий малюк. І вже з, з двома е, квітоносами. Дуже гарненький. Теж випав з земельки. Не була зафіксована земелька звичайна, садова. Буду саджати в свою земельку, в свій субстрат спеціально для кактусів. Замовлення робила саме за цієї красуні ребуції. Подивіться, яка вона чудова. Вона тільки-тільки відквітла, колір ніжно-рожевий. Моя наймолодша донька називає колір Барбі. Мабуть, із-за цього і було моє замовлення. Вона дуже полюбляє такий рожевий Барбі-Барбі колір. Ну, ця ребуція гарненька, такої в мене немає. Мабуть, теж пересаджу в свій ґрунт. Хоча, якщо вона вже, жіночка говорила, давненько росте, два чи три роки цій ребуції, і вона чудово себе почуває в цьому ґрунті, то залишу, мабуть, поки що в цьому. Он, бачите, скільки в неї було квітоносів. Вона дуже шикарно квітла цього року.
Ну, буду надіятись, наступного року вона в мене теж так заквітує. А це мені прийшло в подаруночок. Зрізики каланхоє. Ось такі. Навіть не зрізики, укоріняшки. Вони, мабуть, росли. Подивіться, який. Це не знаю, який колір. Це, дивіться, який гарненький. Боже, яка краса. Трішки камера передає не так. Насправді він такий яскраво-яскраво, такий навіть не помаранчевий. От камера передає його як помаранчевий, а насправді він такий яскраво-мандариновий колір. Це буде, мабуть, біленька махрова. Ось біленька махрова. Ну, це, може, червоний, а можливо, такий самий, як і цей. Щось схоже, можливо. Можливо, буду запитувати в жіночки, в якої замовляла. Але мені, чесно скажу, дуже подобається моя посилочка. Навіть, що вони просипались, висипались. Для кактусів це не страшно. Нічого страшного в цьому немає. Ну, єдине, що за посилочку, посилка більша була, то довелося заплатити більше дорожче за посилочку. За каланхої, чесно вам скажу, в мене вони були, але чомусь я їх роздала. В мене були простенькі. Якщо не помиляюсь, був жовтенький, але такий якийсь бліденький-бліденький. Ну, якщо прийшло мені в подарунок така краса, то буду саджати, буду любити, буду доглядати. Хай росте в мене. Хай росте і квітує. Ось так. Ну, ось це взагалі просто бомбезно. Така краса. В неї така цікава серединка, дівчата. Вона прям як заглиблення туди йде, як кратер такий. Цікава. Ребуція. Ну, чесно скажу вам, таких розмірів я ще кактуси не отримувала. Мені максимум купувала отакенькі маленькі кактусики і за ціною ось таких уже підрощих, достатньо, скажімо, дорослих, ось навіть ось з квітоносом. Ну, цьому кактусу, мабуть, уже років три-чотири, раз він уже почав квітувати, бо кактуси першого-другого року навряд чи квітують.
А ці ребоції вже теж років чотири. Гарненька, правда? Трішки насвинячила я тут, ну нічого. Будемо прибирати, будемо саджати свої кактусики, будемо любити, будемо вирощувати. Дивіться, яка гарненька мамілярія. Не пам'ятаю, як називається, нічого. У мене вона в хотілочках була записана, то обов'язково з хотілочок її вичеркну, бо вже в мене вона є. Ось цей самий середній, самий більший, він прям такий роздувся від вологи. Ось цей самий гарненький. Так що так. Дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!